Юна зірка Катерина Качановська у свої чотирнадцять вже стала знаменитістю. Дівчина вдруге взяла участь у відомому проєкті «Голос діти», який транслюється на телеканалі один плюс один. В першому сезоні рівнянка пройшла сліпі прослуховування, але у батлах вилетіла. А у другому сезоні дівчина дійшла аж до півфіналу. Хоча, як зізнається Катя, вдруге виходити на сцену було важче.
Ну, другий раз, тобто в другому сезоні, було набагато важче виходити, тому що тебе вже знає і знімальна група, тебе знають ведучі, і тобі якби в певній мірі буде соромно, якщо ти в другому сезоні виступиш гірше, ніж у першому, тому що все-таки пройшов час і в певному плані ти виросла. У всякому разі старалася зробити щось. Дуже переживала, дуже боялася на сцену, але коли вже вийшла, я просто співала так, щоб сподобалось всім, співала душею.
Цього разу своїм дивовижним сопрано дівчина підкорила тренера Наталю Могилевську, хоча до останнього не знала, кого вибрати. На вокальному ринзі Катя змагалася з Єлизаветою Савіною і Віолеттою Литвиненко, з якими тісно подружилася на проєкті.
Я дуже сильно переживала. Цей етап для мене був самим складним. Я навіть вже не думала, пройду я далі чи не пройду, там сліпі. Для мене самим складним був цей етап, тому що коли ти знаєш, що в першому сезоні ти пролетів, і тобі так, ти виходиш на сцену і думаєш, чи буде в мене дежавю, чи ні. Тому що ти знову в сукні, ти співаєш знову пісню тренера, і ти знову стоїш з лівого боку. Все якось настільки сходилось. І я думаю, боже, не, ну невже знов все повториться, але я була дуже рада.
Працювати у команді Наталки Могилевської юній зірці сподобалося. Каже, Могилевська для нас як друга мама, адже тренер до кожного з учасників ставиться з ніжністю.
Особисто для мене відкрилась з тої сторони, що нехай на сцені вона така справді велика жінка з великої літери, вона в житті дуже ніжна, дуже хороша, жіночна, і ти справді навіть не скажеш по ній, що вона така. Вона дуже класна.
Окрім проекту «Голос діти», Катя брала участь ще у не менш відомих проектах «Це крок до зірок» та «Ікс-фактор». У конкурсі «Крок до зірок» дівчина отримала першу премію.
Так, дуже велика різниця між X-Factor і «Голосом країни».
Гордиться, каже, що ніхто з рівненських конкурсантів, хто брав участь у цьому конкурсі, таку премію не отримував.
В «Голосі країни» до кожного учасника відноситься
А про «Ікс-фактор», де вона пройшла два тури таборів, говорити не хоче.
А тим часом, побачивши анкету наступної учасниці, помітно пожвавішав Іван.
Хоча про різницю між двома всеукраїнськими проектами говорить із задоволенням.
дуже велика різниця між X-Factor і «Голосом країни». В «Голосі країни» до кожного учасника відносяться настільки трепетно, настільки, ну прям просто не знаю, як до якоїсь зірки насправді. Там знімають певну кількість людей в один день, тобто кожному придумують свій образ, тобто якщо в тебе немає костюму, тобі дадуть костюм, тебе нафарбують, тобі зроблять зачіску, щоб ти гарно виглядав. Тобто зроблять це так, щоб ти на сцені виглядав гідно. На X-Factor цього, на жаль, немає. Там дуже складні умови, тому що там знімають ледве не по сто людей в день.
І це дуже нема де сидіти, нема де стояти. Ну, насправді, трошки, трошки така атмосфера дуже складна.
Зупинятися на досягнутому Катя не збирається. Вона щотижня їздить в Київ до свого тренера, який працює з нею та ділиться досвідом. Хоча, як говорить юна співачка, кожен проект дає таку ланку, яку потрібно перестрибнути. Вони дають і досвід, і витримку для того, щоб потім вийти на велику сцену. Зараз дівчина закінчує музичну школу та планує поступати до Київського інституту музики імені Глієра або до Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва. Ярослава Зятик у ритмі подій.